На Рівненщині правоохоронці виявили та перекрили канал постачання наркотиків до СІЗО. П'ятьох фігурантів злочинної групи судитимуть. За допомогою кидів через сліпу зону на територію установи потрапляли канабіс, метадон, морфін, димедрол і бупренорфін. Ліквідувати наркобізнес у кілька етапів. Було проведено п'ятнадцять обшуків у камерах фігурантів і в їх оселях. Правоохоронці вилучили наркотики та пристрої для їх вживання, мобільні телефони, банківські картки та чорнові записи, в тому числі й так звану маляву.
Правоохоронці встановили, що організував канал постачання наркотиків до Рівненського СІЗО так званий смотрящий за слідчим ізолятором сорокарічний волинянин. Його помічником став тридцятивосьмирічний утримач пенітенціарної установи. До бізнесу також залучили ще двох чоловіків, які перебували на волі та перекидали наркотики на територію, а також іще одного виконавця, утриманця СІЗО, який ловив пакунки. Потім товар розподіляли серед засуджених. Частина виручених коштів по традиції йшла в общак, решту лідер групи розподіляв між учасниками. Слідчі повідомили усім п'ятьом фігурантам злочинної групи про підозру. Слідчі закінчили досудове розслідування та скерували матеріали кримінального провадження до суду.